Віктор Циганков повернувся в склад Жирони після тривалої паузи. Півзахисник збірної України відзначився своїм першим голом в сезоні. Який несподіваний вчинок футболіста «Динамо Київ» спричинив суперечки в мережі. Сергій Ребров вказав на головну проблему в складі збірної України в останніх матчах, а також різка критика відомого дуету підопічних Реброва від колишнього тренера збірної. Та коли Куртуа дасть шанс Андрію Луніну стати основним голкіпером мадридського Реала. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного. Сергій Ребров після перемог над Азербайджаном та Ісландією вказав на фактор, який заважає його команді показувати більш якісний рівень гри.
На жаль, ви самі сказали перед, перед грою, у нас відсутні п'ять ключових гравців атаки. Було не так просто, але я вдячний, що ті гравці, які вийшли, вони відпрацювали на максимумі і вирвали цей дуже важливий результат. Я вважаю, для нас зараз дуже важливо, щоб повернулися ті, ті гравці, які травмовані. Ці гравці атаки, вони дуже важливі. Так, сьогодні грали гравці, вони зробили максимум, але ми повинні бути в оптимальному складі для того, щоб боротися з будь-якою командою, з такою з командою рівня Франції. Але я вважаю, що збірна України завжди грає на перемогу. Ми намагаємося, але ще раз, ми граємо проти суперника, який теж намагається щось робити. І в таких матчах на дуже високому рівні усе можливо. Сьогодні Франція зіграла в нічию з Ісландією, тому я впевнений, ми будемо боротися і в грі з Францією, і в грі з, з Ісландією.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
А ось екс-наставник збірної Йожеф Сабо розкритикував дует гравців команди Реброва. Я не знаю, що відбувається з нашим Луніним. Уже стільки років його обговорюємо. Чому він не приїхав зараз в збірну, це вже нехай тренери розбираються. Але поки в Реалі є Куртуа, Лунін там грати не буде. Андрій живе в Мадриді, отримує хорошу зарплату та тренується з зірками. Напевно, його все це влаштовує. Багато команд хотіли його підписати, але він вирішив залишитися в Реалі. Значить, Лунін не впевнений у собі, якщо не захотів піти.
Ще ж гірша ситуація у Бражка. Я ще раніше говорив, що Ребров не випустить його на Азербайджан, навіть попри відсутність Калюжного. Володимир сидить на дупі. Він одружився і зараз просто ніякий у грі за «Динамо». Це не той Бражко, якого я пам'ятаю. Він був із хорошим ударом, баченням поля, відбором, фізично підготовлений. Зараз йому треба оговтатися, повертатися у форму і дуже багато для себе підгледіти з гри того ж Маліновського чи, наприклад, Калюжного, сказав спеціаліст. До речі, про Луніна. У Іспанії підтвердили слова Сабо. Після позаминулого сезону, коли Андрій був основним у Реалі, за ним дійсно приходили з дуже цікавою пропозицією. Тоді Мендеш пропонував Порту та Реалу обмінятися своїми голкіперами з доплатою від іспанців. Але і Вершкові, і Андрій вирішили, що для всіх буде краще, якщо українець залишиться в Мадриді. Адже, на відміну від Кошти, Лунін може з легкістю змиритися з роллю резервіста. До речі, сам Куртуа повідомив своє оточення, що поточний контракт стане останнім між ним та Реалом. Через два роки, у тридцять п'ять, бельгієць покине столицю Іспанії. А ось чи завершить він кар'єру або ж поїде заробити грошей в Аравію, голкіпер ще не вирішив. На той момент Луніну буде двадцять вісім. Віктор Циганков нарешті повністю відновився після пошкодження, яке він отримав ще наприкінці літа. Українець вже тренується в основній групі Жирони. Очікується, що півзахисник зможе взяти участь у поєдинку проти Барселони, який відбудеться цієї суботи. Зараз Жирона йде в зоні вильоту, посідаючи вісімнадцяту сходинку. Ну а щодо травми Судакова, то вона виявилася несерйозною. І гравець вже тренується в Бенфіці. Але очікується, що найближчий матч українець може пропустити суто з запобіжних міркувань. Перший гол за свій новий клуб в Англії забив Зах Бауманн. У вісімнадцять років він зараз грає за Норвіч Ю двадцять один. Також екс-півзахисника Манчестер Юнайтед вже активно долучають до молодіжної збірної України. Форвард «Динамо» Владислав Бленуце опублікував чек із платежем на сімсот тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Як зазначив сам гравець, цей вчинок щирий і не для того, щоб купити схвалення після скандалу з репостами в соцмережах. Мій переїзд в Україну був непростим, в основному на психологічному рівні. Мене звинувачували в тому, що не визначаюся, хто я є. Місяць тому я публічно висловив свою підтримку Збройним силам України. І зараз я хочу довести, що справді це мав на увазі. Я не намагаюся придбати чиєсь схвалення. Я роблю це щиро, і я цим пишаюся.
Зінедін Зідан назвав трьох футболістів сучасності, які йому подобаються найбільше. І тут ви будете здивовані. Але у списку немає ані гравців Реала, ані французів. Незалежно від позиції на полі є один гравець, від якого у мене мурахи по шкірі щоразу, коли він торкається м'яча. Це Ламін Ямаль. Минулого сезону проти Інтера на Сан-Сіро в Лізі чемпіонів він усе робив самотужки. Також відзначу півзахисників П С Ж Вітінью і Жоао. Ці двоє ніколи не втрачають м'яч. Збірна Марокко встановила новий світовий рекорд. Переможна серія африканців склала шістнадцять матчів поспіль, що перевершило досягнення Іспанії та Німеччини. Зараз у Марокко підібралося одне з найсильніших поколінь футболістів. Вони вже кваліфікувалися на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Під минулим відео небагатьом вдалося вгадати точний рахунок матчу Україна-Азербайджан. Навіть попри те, що він не був ані рідкісним, ані сенсаційним. Ну а зараз ми вже повертаємося до традиційних ребусів. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.